Нет, не выйдет. Почему? Я не распетый сейчас с утра. Wer kann mit Mathilden sich messen an Macht?
Может сравниться с Матильдой моей, сверкающей искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей. Все страстное негами дивно полно, в ней все опьяняет и все опьяняет. И жжет, как вино, и жжет, как вино.
Abgeschlossen dreißigster September neunzehnhunderteinundvierzig von Hauptmann Professor Hans Koch.
тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Київ. Професор Ганс Кох.
Bevölkerung der Ukraine hat sich zum allergrößten Teil als antibolschewistisch herausgestellt und erblickt ihre politische Zukunft fast ausschließlich an der Seite der Achsenmächte, voran des Großdeutschen.
Цілком таємно. Населення України несхвально відгукується про більшовиків і своє майбутнє пов'язує з Великим Рейхом. На зборах, які виникають стихійно, говорять про Адольфа Гітлера як визначну людину. Так подавав у звіті ситуацію в Києві один з керівників Міністерства східних окупованих територій. Кияни з цікавістю спостерігали за першими кроками нової влади, але особливих надій на неї не покладали. Як буде, так буде, аби не гірше.
І прибіг сусіда, хлопчик, і сказав, а на Хрещатику німці. Ось така була новина перша. Пішли дивитись. Окремі епізоди я пам'ятаю з цього першого, оці перші враження, цей перший день, дев'ятнадцятого вересня. На Хрещатику стояли дуже багато німецьких машин. Ось. Стояла радіомашина, лунала німецька музика така, веселі марші грали з цієї машини, радіомашини. Ось. І просто було враження, що ну, дивина, дивись, німці.
Прежде всего, они нас боялись не меньше, чем мы их. Вечером, например, после комендантского часа, если там из подворотни смотришь, они никогда не ходили по тротуару. Они ходили посредине мостовой.
Люди начали грабить магазины.
Мішками, хто скільки міг донести.
Головних уборів, одежі, парфюмерії, фото.
От тех, что стояли около магазина, они набрасывались на тех, кто выносил эти товары, и вырывали, вырывали у них.
Лише триста тисяч киян до приходу німців залишили столицю. А більше як п'ятсот тисяч мусило звикати до нових порядків.
На второй день, когда взяли Киев, у этого самого на Бессарабке, против, против крытого рынка, вот когда идет этот самый, туда парк идет, напротив театральный институт, а потом рядом там идет бульвар. Там на тополе висел труп. И было написано «За кражу». И как рукой сняло все кражи.
Geheim, persönlich, an den S S und Polizeiführer.
Цілком таємно, оперативна інформація про настрої населення, кіно та пропаганда.
Nach der Besetzung der Stadt Kiew durch die deutsche Wehrmacht erschienen schon im Winter in fast allen erhältlich gebliebenen Kinos deutsche Filme.
Після взяття Києва нашими військами вже взимку у всіх кінотеатрах почали показувати німецькі фільми.
Die ersten deutschen Filme verblüfften die Zuschauer dadurch, dass ihnen jegliche Agitation fehlte.
Вони приголомшили глядачів тим, що не містили жодної агітації. Переважно це комедії і фільми про кохання.
Der Hunger in der Ukraine neunzehnhundertzweiunddreißig neunzehnhundertdreiunddreißig
Та вони не виховують населення, як нам потрібно. Насамперед необхідно показувати кінострічки, в яких викриваються злочини більшовиків, голод в Україні, терор ен ка ве ес, єврейське панування в ес ер ес ер і таке інше.
Deutschland war immer über die jüdische Herrschaft in der U S S R. Im sowjetischen Film war die sogenannte Chronik Wochenschau das stärkste Kapitel.
Перед початком наших фільмів показувалась хроніка про якогось робітника, що встановив стаханівський рекорд.
Zuschauer sahen eher ein notwendiges Übel, das man sich mit ansehen.
Публіка не хотіла цього дивитись і заходила до кінозалу, коли починався художній фільм.
Viele Zuschauer waren bemüht, die Vorführung
Вже перші дні окупації Києва позначилися драматичними подіями. двадцять четвертого вересня у повітря злетіла німецька комендатура та приміщення штабу. Затим від вибухів запалав увесь Хрещатик. Пожежа була страшною. Щоб її загасити, не вистачало води. Пожежні шланги довелося тягти аж до Дніпра, але їх хтось навмисно пошкодив. Німці підривали будинки, щоб накрити вогонь цегляними уламками. Спеціальні саперні команди врятували педагогічний музей, оперний театр, Національний банк, собор Святої Софії.
Вибухи учинили радянські мінери, що відступали. Вони заклали радіоміни в будинки, де, на думку командування, німці могли розташувати військові установи та адміністрацію. Хрещатик перетворився на згарище. Без домівок лишилось п'ятдесят тисяч мешканців центральних районів столиці. Три дні тривала боротьба з пожежею. У її виникненні нацистське командування звинуватило євреїв. Кількох підпалювачів нібито застали на місці злочину, зняли на кіноплівку і затримали. Доля київських євреїв була вирішена. За перші два дні нацисти розстріляли в Бабиному Яру тридцять три тисячі сімсот сімдесят одного чоловіка. Рувім Штейн – один з тих, кому пощастило врятуватися. Були серед розстріляних у Бабиному Яру і військовополонені, комісари, партійні активісти, офіцери Червоної армії. Свого часу Радянський Союз не приєднався до Женевської конвенції про військовополонених. Сталін відмовився виконувати два найважливіші параграфи цієї конвенції – обмін списками військовополонених та участь Червоного Хреста. Отже, Гітлеру це розв'язало руки, і він міг безкарно мордувати радянських військовополонених.
Дали команду «Тікайте!» Да. І ці люди бігли, думали спастися, аж, аж ззаді кулемети ж, кулемети і ці автомати всі. От, і вони біжать, ну вони вже бачать, що до чого. То ті, що бігли, значить, окремі кричали за Сталіна, де кричав за Родину, і їх розстрілювали.
Чотири мільйони, а це майже дві третини радянських військовополонених, не дожили до кінця війни. Так виконувалась доктрина фюрера про штучне зменшення чисельності неарійського населення.
Він сказав, ти раб. Склаве – це раб, по-німецьки називається. А я це слово знаю. Я думаю, який ж я раб, розумієте? От. Вони вважали, що вони вища раса, німецька раса повинна панувати над світом, а ми бидло, ми чорт на що.
Сталін теж не панькався з полоненими німцями. Та на меті мав інше – посіяти страх у червоноармійців до самого слова «полон». В ес ер ес ер немає полонених, є зрадники батьківщини.
Какая-то женщина бросилась, стала просить отпустите, это, не помню, там муж, сын или кто-то, в общем. И его отпустили.
Так мы тогда, и она, значит, какой-то документ показала. Так мы тогда насобирали э, всяких мопровских книжек, профсоюзных, что-то у нас было. Где только могли понаходить, и свои, и чужие, какие хотите. И вот идешь, видишь так, или наоборот, молодой парень такой, что жалко, чтобы он где-то пропадал, или наоборот, который уже видно, что он истощенный, гибнет и так далее. Бросайся там, пан, отпусти там, соответственно, возрасту, или, или отец, или брат, или еще кто-нибудь там. И очень многих отпускали. Очень многих. Очевидно, они просто испугались этого количества.
Geheim. Die operative Information über die Stimmung der Bevölkerung.
Цілком таємно оперативна інформація про настрої населення.
Die Ukrainer werden von der ungerechten Politik der deutschen Regierung, die auf die Vernichtung alles Ukrainisches gerichtet ist, überzeugt.
Українці все більше переконуються у несправедливій політиці німецького правління, спрямованого на знищення всього українського.
Vorbildlich in dieser Hinsicht sind die Strophen, die die Kinder singen.
Показовими у цьому відношенні є куплети, які співають діти.
Die Deutschen sind gekommen, gut, den Juden kaputt, den Zigeuner auch, später den Ukrainer.
Німці прийшли гут, євреям капут, циганам тоже, українцям позже.
Сумно про це згадую, звичайно. Віддали в дитячий будинок. Віддали в дитячий будинок на Солом'янку. Ось, і там, ну, якось підтримувалося це життя. Як підтримувалося? Значить, організували дитячі будинки і будинки для старих немічних, для інвалідів міська управа. Міська управа, яка була очолена і яка була, так би мовити, скомплектована з українських патріотів. Частково з тих, що прийшли з похідними групами ОУН Мельника, частково з міської інтелігенції, та, яка залишалася в Києві.
Услід за німцями до Києва прибули похідні групи Мельниківської ОУН. Письменниця Олена Теліга та її товариш з керівництва ОУН Олег Ольжич ініціювали скликання Української національної ради. Вона мала стати майбутнім парламентом. Почала виходити друком газета «Українське слово». Однак спроби київської групи ОУН відновити громадське політичне життя у столиці викликали роздратування німців.
Ми прийшли одинадцятого жовтня до Києва. одинадцятого жовтня. Уже Національна рада діяла. І ми зразу війшли в розпорядження Національної ради і присягнули її на її вірність, на службу Національної ради. І зразу ми поступили в розпорядження Олжича, Проводу, який утворював фактично тоді вже тіньовий уряд по Україні. Як йому це вдалося? Нібито з дозволу німців, нічого подібного.
Нацисти на той час в основному розправились з комуністичним підпіллям, знищили п'ятсот чоловік і взялися за мельниківців. Наприкінці грудня сорок першого київських оунівців було заарештовано, а за місяць, у січні сорок другого, їх стратили.
Олену Телігу розстріляли у Бабиному Яру, найбільшій братській могилі світу. Політика німців на окупованих територіях день у день ставала брутальнішою. Ейфорія, яка виникла у перші місяці війни, особливо у західних регіонах, швидко минула.
Если находили где-нибудь убитого немца, то около этого дома, то всех жителей из этого дома выставляли на улицу и каждого десятого расстреливали. Значит, неизвестно, кто убил, а каждого десятого расстреливали. Поэтому делали так. Вот на том, на том, на том квартале убили немца, брали и перетаскивали его на другую сторону, чтобы не те пострадали, пострадали бы другая, другой дом. Тогда, вот я тоже в частности, выходи, было расписание по дому, и каждый по два часа должен был выходить на улицу и дежурить, чтобы под наш дом не подбросили убитого немца.
Практически никому не жилось хорошо. Жилось тем, кто с немцами сотрудничал, кто у них был в халуях и в проститутках, те и жили.
Тут не було ні державності, нічого, як то кажуть. Хто торгував, хто чим міг, хто ходив мінять на села, як то кажуть, на степ. Тобто везли і шафи, і буфети, і, ну все, що можна було, що у кого було з одежі, все несли на село, обмінювали на якесь зерно, на якусь крупу.
Один раз я прошла по снегу шестьдесят километров до Триполья. Это с пяти утра до двенадцати ночи шестьдесят километров по снегу пройти до Триполья. И что я поменяла? Поменяла я ячную, горох, пять луковиц, пять луковицы, пять этих самых головок чеснока. И для матери я поменяла пол буханки украинского.
Geheim, persönlich. Die Stimmung der Bevölkerung in der Ukraine ist ein Problem, welches nicht nur für die Ukraine selbst, sondern auch für die gesamte Kriegsführung von großer Bedeutung ist.
Цілком таємно, оперативне зведення за травень. Настрої населення України є проблемою, що має значення не тільки для самої України, але й для ведення війни взагалі.
Sicher ist, dass die Frau in der Ukraine tätiger ist als der Mann.
Немає жодного сумніву у тому, що українці повинні співпрацювати з нами, аби зібрати і вивезти до Німеччини увесь потрібний нам врожай.
In den Städten gibt's wie überall faule Elemente, aber die Landbevölkerung, insbesondere die weibliche, ist fleißig und leistungsfähig.
Поширена думка, що українці нібито ледачі, здебільшого не підтверджується.
Можна навіть припустити, що такі чутки розповсюджує червона пропаганда навмисне, аби спонукати нас відмовитись від праці місцевого населення на добробут Німеччини.
Es mutet vielmehr fast wie Feindpropaganda an, mit dem Ziel, die Arbeit der Bevölkerung für uns zu stören. Die ukrainische Bevölkerung hat im Herbst neunzehnhunderteinundvierzig den größten Teil der Ernte eingebracht, meistens mit Handarbeit, da die Maschinen zerstört waren oder kein Betriebsstoff zur Verfügung stand.
Населенню України притаманні так звані жіночі риси характеру. Вочевидь, треба прищепити ще інші. Враховуючи їхню поступливість і потребу в залякуванні, це легко буде зробити. На початку війни на селі жилося трохи краще, ніж у місті. Принаймні селяни мали продукти, нова влада ще й землі пообіцяли. Невдовзі стало очевидним, що війна матиме затяжний характер. Фронт вимагав ресурсів. Запрацювали підприємства, були збережені й колгоспи, які називались тепер громгоспами, громадськими господарствами. Обіцяна ж приватизація земель відкладалася на повоєнні часи.
Но однажды была афиша, что Лоэнгрин в оперном театре. Я никогда эту оперу не слышала. Решила пойти в оперный театр. Пришла, и там на, в кассе написано «Nur für Deutsche», только для немцев.
Самое интересное, что я был в это время, сидел в театре, пела моя жена, шла опера «Лоэнгрин».
И в этот день был налет наш авиации, и бросили бомбу в оперный театр. В оперный театр попала бомба, пробила потолок, и она упала в пятом ряду партера.
Оббегаю оперу с, с черного хода, и меня встречает Брюкнер. Это был главный дирижер немец оперы. Он вел спектакль. Он же блюд, блюд. А я, когда стекло разбил, то поранил себе бровь. И у меня тут кровь. И все. И самое главное, что те вынесли тела, и опера пошла дальше.
У зв'язку з тотальною мобілізацією фюреру катастрофічно не вистачало робочої сили. На окупованих територіях почали вербувати населення на виїзд до Німеччини. Проте добровольців знаходилося небагато. Навпаки, люди робили усе, аби уникнути німецького раю.
Давали восемь пудов сала для того, чтобы как мы избавились от Германии. А у меня и восьми грамм никогда не было, никогда не было, понимаете?
Я должна выпить полстакана заваренной махорки. Да, это ужас. И выкурить перед самым входом туда, выкурить э, сигарету из чая, из заварки чая. Я, значит, э, у меня пульс был двести сорок. Я не знаю, как я там вообще стояла, <laughs> как, как я этот сапог снимала. Это было что-то страшное, конечно. Но э, меня сразу поставили этот штамп verboten, и все, и я ушла.
пятнадцатого или шестнадцатого марта меня забрали в Германию. В облаве. Я пошла на, на базар, на этот самый, на житний рынок. Там это самое, забрали всех.
Здравствуй, Германия! На станции наших рабочих встречают представители фабрик и заводов.
Ну и не знаю, почему хозяйка выбрала меня. Привели меня домой, накормили, отвели меня в комнатушку. Я, правда, спала в одной комнате с ее сестрой. Вот. Ну и стала, работа моя заключалась в том, что убирать комнаты, посуду мыть. Причем это такой, как бы сказать, дачный городок был. И на лето там всегда приезжали дачники.
І сапували, і копали, і усе. Ну тільки ж не так, як у колгоспі, я ж вручну, а там же машини. І копають, а ми збираємо. Усе таке робили. Жито жне й кидає снопики маленькими, а ми кучками поставимо. І все возили, і, і сіно, і все чисто таке робили. Нас хвалили. За сто кілометрів нам можна їздити було.
Какие изумительные заводы-гиганты! Это наш завод. Здесь будем работать и повышать свою квалификацию.
Я три дня поробил, бежал, меня поймали. Поймали, дали добрый, опять на заводе оставили. Опять шесть дней я поробил, и три человека нас тоже бежали. И поймали уже аж под Варшавой. Мы сели на вагон, и, по, и вагон был написан Днепропетровск. А там провиант такой был, конфеты, шоколад, шампан. И мы как понажирались голодные, и уже ехали двое суток, пить хотелось. Я открыл окно, вот этот люк в товарном вагоне, только вызирнул, а тут будка железнодорожная. И останавливается под Варшавой. Гав, гав, собаки, открываются двери сюда, туда, открывают, и мы тут.
Ничего, дорогие ребята, не печальтесь. Помните, что тяжелое уже позади. Большевизма нет.
У мене парубків не було ніколи. Казав один, якої поїхала, такої приїхала. Парубку то хватало б. Чому? Так я таким не займалась.
В мужском бараке свободное время проводят по-разному. Кто читает, кто рисует, а кто изучает немецкий язык.
Так один трохи був якийсь француз. Ну, такий якийсь, не знаю, поганий. Приїж-, прийшов до нас в село, груденьку сахару приніс, мені дає. Я не взяла і втекла, не хочу. Одна там дівка, а думає, а мені дай, не дав. <laughs> А мені дала така дурна, що не береш. Я не брала ні з кого нічого. Я й вдома не брала ні з кого нічого, малою була. Я така була, можна сказати, дурна, да й все. Тепер жалко.
Пришли гости, там они собрались Новый год встречать, там несколько пар. И, в общем, она меня позвала к столу. Сесть вместе с ним встречать Новый год. Вот. И, ну, и я потом, ну, конечно, я там подносила, и все, и она и, и с кухни носила там все. А одна там дама высказалась, говорит, ты, как это ты могла эту русскую свинью посадить с нами за один стол? А она на нее посмотрела, а все-таки это была подчиненная, ее муж был подчиненный у этого моего хозяина. Она говорит, знаешь, мы, говорит, этой русской свинье доверяем, говорит, воспитание наших детей. Говорит, так что она, говорит, член нашей семьи. Она ее сразу так обрезала, и все.
Она работает на ферме, в семье немецкого крестьянина. Не трудна привычная полевая работа, а забота о маленьком Отто, сыне крестьянина, доставляет Галине только радость.
Хозяин спросил меня как-то, что, говорит, Инна, твой отец член партии?
Я говорю, нет. Вот. А я, говорит, вот ношу. Говорит, ну, что ж, придется, при, пришлось, говорит.
Это зависит от семьи, в которую попадешь. Мне, например, вот в Грёмице, так все наши девчонки русские завидовали, потому что хозяйка мне давала раз в месяц полный выходной.
А мне хозяин даже Москву ловил иногда. Да? Ну, было так. Он как-то приемник там что-то что-то ловил, что-то какое-то сами. Потом позвал меня: Инна, Инна, иди сюда скорее. Москва.
Теперь я вам откровенно скажу, что я, конечно, жалею, что я там не осталась. Извините меня за такой ответ.
Хай, як кажуть, вовка не корми, а вовк у ліс дивиться. Хай мені там, я не буду казати, що мені там погано було, я там не голодна була. А додому і поїзд стукне, так серце болить.
По війні полонені, в'язні концтаборів та остарбайтери поверталися додому. Вони навіть гадки не мали, що з німецької неволі потраплять у радянську.
И когда я попал на Рыльск, первую ночь приехал, солнце вот так поднимается, вот так идет, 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 потом вот так по горизонту метра полтора вот так проходит, проходит, потом опять поднимается. Это так три, три, три месяца летних. Я просидел у окна целую ночь. Впечатление такое было, что я попал на другой, в другой мир совершенно. Вот. Но там меня спас театр. Я работал в ка вэ о. Культурно-воспитательный отдел лагеря. Я пел там Янко, в этом самое... Вообще позабывал уже.
За час окупації в Україні знищено майже п'ять з половиною мільйонів цивільного населення та військовополонених. А ті, кому пощастило врятуватись, виправдовувались все життя. Лише за Горбачовської перебудови з особистих справ громадян ес ер ес ер вилучили принизливу графу. Чи перебували ви або ваші батьки на окупованій території?
И шепчут, говорят.